Чого очікуєш від перегляду гри Лівого берега з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Усім вітання з лівого берега. Літнє міжсезоння триває, і сьогодні у нас є чудова можливість ближче познайомитися з нашим новачком Сімоном Галояном. Цей футболіст вже встиг дебютувати в У П Л і навіть здобути срібні нагороди з Олександрією. Тож давайте дізнаємося про його адаптацію в нашій команді. Сімоне, вітаю тебе. Київ тобі знайомий, ти розпочинав у Оболоні свою професійну кар'єру. Зараз повернувся грати до столиці. Які враження? Радий поверненню?
Я дуже радий повернутися, тому що тут знаходиться вся моя сім'я, мої рідні. Ну, дуже рідне для мене місто, і я дуже щасливий бути тут.
Останній твій клуб – це була Олександрія. Разом з цією командою ти, в принципі, навіть став віце-чемпіоном України. Розкажи про період в Олександрії, як тобі там, як тобі тренуватися було і в Олександрії два, і під керівництвом Руслана Ротаня.
Е, ну, насамперед, для мене це такий період в житті, е, який я запам'ятаю на все життя. Тому що, ну, от навіть коли я приходив тренуватися з першою командою, там рівень гравців був дуже високий. І я розумів, що я з кожним тренуванням прогресував. Е, і в другій команді, може там хтось подумає, що така команда ще, ну, молодих гравців, але, ну, дуже є структура, є все, всі, є все для того, щоб прогресувати. Тому це такий період в житті, який я запам'ятаю на все життя.
В останній грі ти дебютував в прем'єр-лізі у грі проти Чорноморця. Згадай ті враження, адже, мабуть, це десь якась навіть певна мрія, да, дебютувати в У П Л?
Ну так, навіть не мрія, я б сказав би, а от дебютувати з такою командою, з такими, ну, тренерський штаб, який там був, і вони в мене повірили, це, ну, головне для мене. Я їм дуже вдячний, якщо вони побачать. І це така, да, я можу сказати, що це для мене такий був дуже, ну, гарний крок вперед.
Чи можна взагалі сказати, от, що той сезон минулий – це десь поки що такий твій найкращий сезон в твоїй кар'єрі, як ти вважаєш?
Ну, коли був дебют, так. Це був найкращий.
Все ж таки, переважно ти грав більше за Олександрію два. От скажи, чи десь такий певний, певне було бажання довести собі і знову ж таки дорости до першої команди, зіграти там, знову ж таки прогресувати? От було таке всередині у тебе мотивація, бажання розвиватися?
Так, звісно, але я розумів, що у там, Руслана Петровича на той момент і у всього тренерського штабу було завдання, там, ну, це не срібло, а золото. І я розумів, що на моїй позиції дуже багато гравців, і краще б я б грав би, ніж сидів би в першій команді. Для мене пріоритет було грати. Тому Так, я там їздив на збори, там доказував, теж грав по дев'яносто хвилин, але це рішення було тренерського штабу, і мені нічого їм було сказати.
Угу. Е, такий цікавий факт, до речі, що наш президент, він дуже довгий період був президентом Олександрії. От чи знав ти це і чи якось там згадують, чи зараз там навіть в Олександрії?
Так, я це знав, тому що навіть, ну, я приїхав, я ще грав в Кременчуцькому Кремені, там не було, не були такі умови, як в Олександрії, ну, зрівняно. Я приїхав, побачив там дуже гарні, ну, дуже гарну інфраструктуру насамперед для цієї маленької такі, ну тут Київ великий, тут можна робити все, що хочеш, а там Олександрія, вона маленька. І для Олександрії дуже гарна інфраструктура. І для мене було диво. І я запитав, і мені сказали, що це був там президент, який зараз в Лівому березі. І ось, ось ще тоді, це десь рік назад, я дізнався, що, ну, і мені там теж по інфраструктурі все дуже гарно, все є. А приїхав сюди, ну це зовсім інший рівень.
От розкажи, до речі, про переїзд сюди, до Лівого берега. Як стався цей переїзд, яким чином взагалі, може, хтось на тебе вийшов, чи ти якимось чином виходив на Лівий берег?
Так, я з, ну, мені зателефонував Валеріч Гаврюшов, ну, наш тренер, і ми з ним поспілкувалися, і він сказав, що він хоче мене там бачити, приїдь, я там подивлюся.
Угу.
Я приїхав, і все, ну, склалося, як склалося.
Ти приїхав, подивився, побачив базу. Ти, до речі, грав тут і раніше, я знаю. І от що скажеш про умови, про інфраструктуру?
Ну, краще у мене ще не було. Ну, по інфраструктурі, по умовам ще краще не було.
Ти грав тут вже двічі в складі Кремня. От останній матч, який, до речі, проходив тут, на базі, тоді програла команда шість нуль. От скажи, дійсно настільки була важка гра?
Ну, так, я б сказав би так, тому що тоді Лівий берег, ну, був ду- такі дуже швидкі гравці. У нас дуже молода була команда, ми ще не готові були до такого інтенсивного, ну, дуже інтенсивно було все. І ми з, з цієї, ну, там був у Лівого берега такий сильний пресинг, і ми не могли вийти з нього.
Угу.
Тому так от і закінчили шість нуль, але це теж запам'ятав надовго.
Чи грав тоді з певними гравцями, які ще є зараз в складі? І чи, до речі, взагалі знав когось перед переходом?
Так, так, грав. Ну, багато гравців. Ну, там Валера Самар, ну, багато дуже.
Угу.
Механів ще грав, там всі.
От з ким зараз найбільше спілкуєшся після переходу? Тому що ти, в принципі, такий, насправді, дуже комунікабельний хлопець.
Е, то, ну, якщо чесно, за всі, зі всіма. От до мене нема такого, що я з кимось не спілкуюсь. Ну, я там підійшов, там поспілкувався, підійшов, там поспілкувався. У мене нема такого, що я там стою один або... Ну, я знайду собі компанію. Такий. Всі дуже гарні хлопці, мені все подобається. Я вже, ну, влився в колектив.
Найголовніше, що вони до мене дуже гарно, ну, гарно ставляться, і це навзаєм. Ну, і все.
Я помітив, що ти під час своєї кар'єри грав і справа в півзахисті, і зліва в півзахисті. От розкажи, де сам себе комфортніше відчуваєш, і, може, ти з тренером вже розмовляв, може, він тебе бачить десь конкретно на футбольному полі?
Ні, я з тренером не розмовляв, але е, дивіться, для мене найголовніше це грати. Мені ще справа, що зліва.
Угу.
Звісно, якщо я там зліва, мені ну, е, більш там під, під праву ногу зміститися, там пробити. Зліво, ну, під ліву ногу не так буде якісно, як ну, мені здається, під праву. Але є і свої якісь плюси, там, е, обіграти суперника і зробити простріл правою ногою. Там, це теж у мене такі були дуже багато моментів, коли я там прострілював, і ми забивали гол.
Угу.
Ну, є свої плюси, свої там, я б навіть сказав би, що є мінуси. Найголовніше – це грати. А зліва чи справа, ну, це вже рішення тренера. Якщо скаже грати зліва, нема питань. Якщо справа, то справа.
Ну, до речі, я переглядав по статистиці в попередніх клубах, ти дійсно дуже часто грав. Ну, ти, в принципі, виходив з перших хвилин. От скажи, наскільки важливо для тебе теж отримувати цю ігрову практику постійно, і чи створює, можливо, знаєш, для тебе тиск, коли ти її не отримуєш? Є таке?
Ну, і, ну, я ж говорю, для футболіста найголовніше – це грати.
Угу.
Якщо ти не граєш, ну, наприклад, один матч, то це нічого страшного, тому що є здрава конкуренція. А якщо ти, наприклад, вже довго сидиш і не виходиш, ну, тут треба замислитись в першу чергу на, ну, для себе, що я не так роблю. А якщо я там, ну, виглядаю дуже круто там на трену-, тренувальному процесі, і мене там, мені там, ну, не дають грати, то це я, мабуть, мав, повинен вирішувати з тренером, там, питати у нього, що трапилось. Але, ну, для, мені здається, ну, для любого футболіста головне – це грати. І мені здається, є якийсь відсоток, що коли ти починаєш зі старту, це як така впевненість для себе, що ти, ну, там, да, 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 що прям розраховують на тебе.
Гравець основ... ну, на якого розраховують, так? Угу.
Але у нас такий тренер, що він сказав, що у мене нема, у мене двадцять два, там двадцять три дуже сильних футболістів з, з різними якостями. І у, і у, у нашого тренера не буде постійних гравців. Буде така ротація, якщо ти гарно граєш, ти граєш.
Угу.
Якщо десь щось помилився, ну, він дасть шанс іншому футболісту. І це правильно, тому що це конкуренція. І ти будеш так теж прогресувати.
Лівий берег в тому сезоні минулому виступав також в У П Л. До речі, непогані дуже були поєдинки з Олександрією. Розкажи, чи слідкував за командою в минулому сезоні, чи можеш там пригадати, може, якісь ігри?
Звісно, я на цих матчах і був, просто дивився, і мені дуже подобалось.
Угу.
Ну, так як структури в обороні, ну, якщо ну, так говорити, то Олександрія грала першим номером. Але дуже така якісна гра від лівого берега. І От такий рахунок не був там чотири, п'ять, нуль, були такі дуже важкі нуль нуль, там один нуль, от ми грали тут один нуль був.
один нуль, так, не останнє.
Е, і це круто, тому що є характер у хлопців і дисципліна, це найголовніше.
Угу. Чи міг тоді подумати, що в наступному сезоні вже будеш грати в лівому березі?
Ну, не міг подумати ще. Тому що, да, дуже швидко, дуже швидко.
Все сталося, я так розумію, отак доволі. Угу.
Десь за один день.
На завершення попрошу декілька слів для наших вболівальників. Взагалі, от, що, що можеш їм сказати?
Е, Я хочу вам сказати слова вдячності. От я тільки приїхав, вже в мене там дуже багато від вас позитиву. Ну, це насамперед. І я хочу, щоб ви чекали від нас е, от ту гру, яка була от до, до того, як ми вийшли, до, ну, Лівий берег вийшов в прем'єр. От це найголовніше завдання для нас. І я хочу, щоб ви нас підтримували і вірили в нас до кінця. І ми будемо робити все, що в наших силах. І також будемо вам вдячні.
Сімоне, дякую тобі за щиру класну розмову і бажаю перемог і успіхів в команді.
Да. Да, дякую. І вам дякую.
Дякую. Дякую вам за перегляд цього відео. Попереду у нас інтерв'ю з іншими новачками, тож підписуйтесь на наш канал, попереду дуже багато цікавого.
Чого очікуєш від перегляду гри лівого берега з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».